Жулинський Сергій – пілот команди ес ка Racing, яка представляє місто Калуш на ралійних змаганнях України. У дві тисячі п'ятому році зайняв третє місце по автокросу. У дві тисячі сьомому році бронзовий призер чемпіонату України по ралі. дві тисячі восьмий рік зайняв четверте місце чемпіонату України та представляв місто Калуш на етапі чемпіонату Європи.
Минулих вихідних траса аеропорту у Копанках знову зібрала автогонщиків із кількох областей Західної України. І хоча у суботу спортсмени тренувалися на сухій трасі, а у неділю їздити довелося вже на мокрій, на загальний результат учбово-тренувальних зборів та настрій учасників це суттєво не вплинуло.
Організатори змагання, як завжди, це є е, клуб «Race-War» і е, громадська молодіжна організація «Моторспорт». От, ці змагання вже пройшли як традиційні. От, вони проводяться вже в третій раз. Е, тобто за цей рік ми вже провели їх другий раз. У нас була Калуська весна, от зараз закінчення сезону, якби Калуську осінь. От, змагання, як завжди, проводяться у статусі як учбово-тренувальні збори. Тобто люди, які е, хочуть попробувати себе, е, свої можливості, свої автомобілі, можуть приїхати, просто попробувати, як, як це виглядає, як це, з чим, з чим це, як то кажуть, їдять і в чому, в цьому ділі своєму поваритися.
Учасників змагань залежно від виду та об'єму двигунів їхніх машин розділили на чотири класи. Усі інші правила однакові для всіх. Спортсмени стартували з ходу й робили одне прогрівочне коло, далі п'ять залікових. У середньому дистанцію долали за сім-вісім хвилин, але трасу вдалося здолати не всім. На жаль, із тридцяти трьох учасників п'ятеро через технічні несправності автівок були змушені передчасно зійти з дистанції. Технічні труднощі виникали й у досвідчених калуських гонщиків, зокрема, й в одного з організаторів зборів, спортсмена з багаторічним досвідом Сергія Жулінського. Утім, до фінішу він таки доїхав і навіть увірвався у трійку лідерів заїзду.
В загальному добре. Трошки там з коробкою передач не, не завжди все вийшло, тому що ми на останніх змаганнях на етапі чемпіонату України трошки коробку укатали, так <laughs> м'яко кажучи. От. І в загальному непогано, в загальному я задоволений, тобто слизько, цікаво, цікаво в загальному. Як траса цікаво взагалі по-новому все, тобто не, ці попередні змагання, які ми проводили в Калуші, я не приймав участі, а був як організатором, директором змагань. От, а цей раз е, захотілося попробувати і якби, ну, результат, я думаю, що буде непоганий.
Родзинкою цьогорічних зборів стали жіночі змагання, які у Калуші проводили вперше. Спочатку заявки на участь у змаганнях подали троє відважних учасниць зі Львова, Івано-Франківська та калушанка Яна Федоришин. Але, вочевидь, натхненні вдалими результатами своїх колег-чоловіків, несподівано зголосилися ще дві представниці нашого міста – Алла Варварик та Люба Богачевська.
Між іншим, усі дівчата з Калуша у подібних змаганнях участі ніколи не брали. Кільцеві перегони стали для них дебютом, тому учасницям дозволили їхати зі штурманами. Звісно ж, результатів чоловіків вони не перевершили, але загалом показали непоганий час. І якби гонщицям ще справні автомобілі дісталися, то хто знає, як виглядала би трійка переможців.
Заїзд е, чудово. Е, Як на мене, я вважаю, що на перший раз я приїхала дуже добре. Звичайно, сподівалася чогось більшого, але і так непогано. Е, Суперниці в мене м, дуже сильні, вони неодноразові чемпіони, але, звичайно, є і дебютанти, вони молодці. Так що я задоволена.
Будете приймати участь далі?
Обов'язково. Е, Це тільки початок. Я планую все-таки добитися успіху і продовжувати далі цю спортивну кар'єру, так би мовити.
Загалом змагання тривали майже увесь день, а закінчилися кільцеві перегони урочистим нагородженням. На символічний п'єдестал піднялися й кілька гонщиків Калуша. Зокрема, у першому класі третім фінішував Володимир Мануляк, який поступився лише двом досвідченим спортсменам зі Львова. Схожою була ситуація й у третьому класі. Калушанин Артем Кульбіда третій, а двоє львів'ян, відповідно, на першому та другому місці. У четвертому класі перемогу святкували двоє братів з Івано-Франківська – калушанин Сергій Жулінський – третій. А от серед дівчат калушанка Люба Богачевська фінішувала другою, усього на півхвилини поступившись більш досвідченій спортсменці з Івано-Франківська, на рахунку у якої вже кілька змагань різної складності. Усі переможці були нагороджені кубками та невеликими грошовими преміями, а закінчилося дійство всезагальним обливанням шампанським.